Ну і всім привіт, такі мої. Всі мої зайчики, ви на Нікі Тікі, Вероніки, ага. Так, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Я завжди хотіла, ну, як то запустити відео, ну, в общем, там. Вічно у мене вони було довше, ніж 15 хвилин. Якщо довше, ніж 15 хвилин, в YouTube в мене щось не висилається. Зараз я вам покажу, як, значить, типа, ну, як сказати вам, як отримати речі. В кінці покажу після локації, які. Перше, вон така локація. От, секундочку, щоб було ближче. Фоткати, робіть скріни, я не знаю, там, може, переписуйте у блокнотик. Давайте. Так, а я йду в локацію. Ну, в общем-то, щоб отримати ці наушники, які у мене, нам треба прокачати цю жіночку. Вот так от. Ну, прокачуйте, і вам дадуть беджик. І ви вже отримали, господи. Я тільки що буквально на цю локацію заходила перезняти відео, просто мене вибило, бо того, що, коротше, ну, інтернет не тяг в тій кімнаті. Ну, значить, коротше, що вам треба? Перше построїти, вот тут все простроїте, вот тут все в центрі. Далі ви йдете сюди, строїте це здання, обустраєте все внутрі, і ви получаєте крилишки. Наушники от в мене на голові, ви можете побачити. От, а крилишки я потім покажу, які ви крилишки получите. Далі, щоб отримати таке волосся, як у мене гарне, нам треба, от далі, от, бляха. Нам, коротше, треба там, ну, все обустроїти, вот тут все по дорозі обустроїти, обустроїти. І далі вот, построїти жовте здання, обустроїти вже все в жовтому зданні. Я теж все обустроїла. І ви получаєте ці волосся. Значить, зараз я вам покажу крилишки. Ну, бо тому що наушники і ці волосся ви видите, в принципі, тільки ви получите. А от крилишки я зараз покажу. Ну, в общем, вот такі ви крилишки получите. Так, далі як получити костюмчики. Далі, давайте далі будемо, я покажу локацію, як получити шапочку. Значить, заходите в цю локацію. Заходите. Ждете, щоб появився беджик. Допоки не появиться беджик, ви не виходите. Заходите, прогружаєтесь, трохи проходите, ждете, ждете, і у вас має бути беджик отакий. От, ну, от, коротше, беджик вам дадуть. Вот, і це означає, що ви отримали новий предмет. Просто вийти і зайти, виходить. Тільки ждіть, щоб вам дали беджик. І ви вже получите.
Так, давайте я швиденько все зроблю. Давайте швиденько, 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 швиденько. Швиденько, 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 швиденько. Оцю шляпку получите. Така, короче, синя шляпка. Зараз, бляха. Так, дуже все швидко роблю, бо то ж немає часу, вже 3 хвилини пройшло. Блін, мені треба 15 хвилин. <laughs> Знаєте, вроде би так мало хвилин пройшла, я вже кажу: «Ого». Бо, вот така от шляпка. Гарна. Ну, гарна вона ж, правда. Ну, красиво, короче, в общем. Так, швиденько, швиденько. Вже, напевно, що я ці не буду одягати наушники. І далі, щоб отримати костюмчики, ви заходите в таку локацію. В цю локацію. І ждете беджик і виходите. І ви вже получите костюмчики. Зараз покажу теж які. Значить, запам'ятайте собі локації. От знову вам показую. Перша локація. Друга локація. І третя локація. Так, секунду, я ще раз покажу вам. Чуть-чуть подовше подожду. Щоб ви вже зробили наконец-то скріншоти. Бо на паузу зразу покладіть, сфоткати та й готово. Значить, і вот, і зараз я покажу, які костюмчики получите, якщо ви, вот, які ви костюмчики получите, значить. Хать. Якщо чесно, некоторі аксесуари вже на мені. Так що легко буде показати. Значить, ми получим вот такий, блін, як сказати. Ой, господи. Вот такий костюмчик. Но тільки в мене немає кофточки до нього. Вона десь пропала, исчезла, испарилась. Ну, в общем, я не знаю. Короче, у мене розової кофточки не получила розової кофтки, так що да. Так що може я оце взяти. Так, зараз от. Отакий лук, в общем, я получила. Далі штани до цього образу. Вот. Далі, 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 далі. Вот. Ой, ой, господи, господи, господи. І далі вот такий костюмчик. І останній костюмчик. Так. А. І останній костюмчик вот такий. В общем, всім пока-пока. Була рада, якщо вам я чимось помогла зі своїм відео. Всім пока-пока. Якщо чекаєте другу частину, пишіть в коментарях.